Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. В минулій серії перейшли ми в епоху середньовіччя, тепер нам доступні діамантові інструменти, діамантові обладунки, яких у нас ще немає. Потроху ми збираємо, закриваємо квести, розсортували скрині більш-менш. Покажу вам, що ми вже закрили. Не пам'ятаю, що я записав, що не записав. Я вчора ще доволі довго грав. Е, Діамантові кінські обладунки здали, незеритові покращення здали, ключі випробувань здали, тотеми безсмертя, нотні блоки, платівки, обсидіан, зачаровані золоті яблука, е, серця моря, щитки броненосця і магматичний крем. А зараз ми сходимо... Ні, зараз ми глянемо спочатку, скільки в нас мішеней. Е, нам не вистачає два, майже три стаки. Майже два з половиною стаки. Ми зараз біжимо швидко на нашу ферму, беремо пшеницю. Нам треба приблизно скільки? двадцять два стаки, напевно. Ну, будемо сподіватися, що двадцять два стаки вистачить. Беремо вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Так, можна одразу тут... А, тут нема верстака. Чомусь я думав, що я тут залишав верстак. Ось тут, окей. А, так, вистачить? По ідеї вистачить. Чотири пшениці, до, до речі, залишилось. Скинемо її десь, напевно, в скриню на складі. Окрім цього, без серії я ще... У нас, до речі, були копиці сіна. Трішки. Е, окрім цього, без серії я ще попроходив Battle Pass. Е, в мене вже шостий рівень. Один квест ще треба виконати і буде сьомий рівень. Отримав я ось такі нагороди за це все. Тут купу всього. Е, і купу грошей, до речі, і купу талантів. І от на сьомому рівні нам, до речі, багато предметів для епох. Більшість з них нам, звісно, вже не треба. Ми вже пройшли далі. Але нам знадобились би ось, наприклад, мушлі Наутілуса нам би знадобились. Мембрани фантома. Незеритові покращення ми вже здали, але вони б нам, в принципі, теж знадобилися. Діамантова кінська броня для цієї епохи треба. Зачаровані золоті яблука, діаманти, діамантові блоки, камені краю, знову таки алмази-алмази, блоки сіна і черепа, скелета візера. Це у разі, якщо ми будемо спавнити візера і таким чином збирати е, зірки Незеру, яких у нас вже більше, ніж потрібно, правильно? Ну да, нам потрібен був тільки стак. Тому давайте ми їх також здамо. Все окей. Е, так, ці закинемо сюди, нехай лежать. Е, може ще щось зайве у нас тут є? Око Енду, нам треба було всього лиш два стаки. Давайте ми їх також здамо. Закинемо теж десь сюди. Е, сліз гаста ще не вистачає. Стри... Стрижнів також не вистачає. А ярлик один нам треба. Якщо я не помиляюсь, нам треба було чотири стаки. Да, чотири стаки. А він по-любому має десь лежати. Да, є тут ярлики, окей. Епоха.
Здати ярлики. Чудово. Е, плакучий обсидіан чотири стаки треба. Скриня енду чотири стаки, маяки вісім стаків. Е, мішені. Мішені ми, до речі, крафтили. Точно, ми ж крафтили мішені. Куди я побіг? Показував вам, що ми поздавали, і побіг кудись не туди. Редстоун тридцять два стаки, здається... Ні, не буде. Хотів сказати, здається, у нас уже є, але ні, немає. Ще трішки зарано. В нас тут є, зараз скажу скільки. вісімнадцять, двадцять, ну нехай двадцять п'ять стаків у нас є. Нам треба тридцять два, але з цього редстоуну ми зараз беремо і крафтимо... Так, ну цього, я думаю, нам з головою вистачить. Чи ні? Ні, не вистачить. Беремо зараз з нього і крафтимо мішені. Так, і того. Ще стак по-любому і три. Отак. А, стоп, навіть дві. Дві, тому що ми ще одну заберемо. Так, давай це сюди поки що. Потім, в разі чого, то ми перекрафтимо назад. Справді, небагато і перекрафчувати довелося. Так, щось таке ми зробимо. До речі, трішки посортували тут предмети, щоб воно все більш-менш якось організованіше лежало, а не все на купі. І тепер у нас для епохи дев'ять скринь, а не так, як було дві. Ну, було дві і, ну, типу, запас ще дві, а тепер у нас дев'ять скринь на епохи. Ми забираємо туди все, що нам треба. Так, забираємо цю мішень. Забираємо ці мішені. Блін, все-таки одна зайва. Як я так прорахувався? Е, так, мішені здати. Чудово. Мішені ми здали. А, давай тепер сюди, напевно, діамантовий блок покладемо. Нехай тут лежить, це можна закинути сюди. Воно нам не треба. Нотні блоки, до речі, здані. Програвачі це, це багато дерева і два стаки діамантів, якщо я не помиляюся. Треба фармити блейзів на тисячу двадцять чотири, на шістнадцять стаків варильних стійок. І маяки вісім стаків. Маяки вісім стаків, там зірка Незеру потрібна, правильно? Да, там треба зірка Незеру. Тобто нам ще треба вісім стаків зірок Незеру. У нас тільки тридцять дев'ять. Або ж, можливо, маяки можна купити у того крамаря. До речі, збільшилася ферма медових блоків. Зараз покажу вам. Кристали Енду, до речі, теж забагато. Вже можна здавати. І ці закинемо також сюди. Так, наче все здав. Якщо я не помиляюся. Начебто все. А, покажу вам ферму меду. Збільшену пасіку. Збільшену бджолярню. Тепер вона аж... Ага, тут далі стіна, я зрозумів. Можливо, з іншого боку десь будували. А тепер вона ось, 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 аж ось така. Але бджіл тут не те, щоб прям на всі вулики.
Тож меду тепер можна збирати більше. І я прийшов, у мене вийшло зібрати цілих півтора стаки медових пляшечок. Пляшечок. Це вийшло двадцять чотири блоки меду. Так, щось мені підказує, що цього разу навіть більше вийде. Да, вийшло більше майже, не майже, а на цілих дві пляшечки. Так, бджола. Тебе що, ніяких більше справ немає, окрім як в двері лізти. Так. двадцять чотири знову. двадцять чотири блоки меду. Нам треба... Скільки це? шістнадцять стаків виходить? Ну да. Щось типу того. Скільки мушель треба? Теж шістнадцять. тридцять два. тридцять два стака мушель. Все ясно. Е, там є квест в Battle Pass. Я планую його виконати. Е, до речі, я Battle Pass особливо не показував. А квести, які тут є, це зламати п'ятдесят дерев'яних сокир, що робити я абсолютно не хочу і не планую. А зібрати тисячу досвіду, що ми виконали, чотири тисячі блоків під водою проплисти, двадцять тисяч блоків пройти, десять годин награти, п'ятсот сердець відновити, розмножити десять оцелотів, виплавити двісті залізних злитків, створити двадцять мішечків, приготувати сто п'ятдесят сирої яловичини, зібрати двісті пшениці на своїх полях, зібрати двісті кавунів. Коротше, кавуни, гарбузи, вивести курчат, подоїти корів, зібрати мед, нарубати дерева, приготувати стейки, вивести поросят, це я вже казав. Це більш-менш, це не більш-менш, це абсолютно все виконане вже. Тут майже все, окрім того, що я не буду виконувати, це, наприклад, розводити оцелотів або ламати п'ятдесят сокир. Тут нам треба накопати всього потроху. Воно потроху виконується, але це таке. Ось це прокрадись дві тисячі блоків. Мені треба ще сто три блоки прокрастись. Ми отримаємо двадцять досвіду і зможемо зібрати нагороду за наступний рівень. А вбити сімдесят п'ять скелетів з лука, вбити п'ятдесят печерних павуків, зламати п'ятнадцять мечів, цього я теж робити не буду, не хочу. Здолати сто зомбі, влучити п'ятсот стрілами, приручити вовків, вбити ендерменів, кріперів, свиней і пробігти дванадцять тисяч блоків. Я хочу виконати ще ендерменів і прошифтити. І все. Те, що ми будемо виконувати, типу, в печерах, в шахтах добути, то, то потім якось виконається. Опа, хто це двері не закрив? Кролі тікають, прикиньте. А нам, до речі, нащо стільки? Можна зменшити їх популяцію.
Аж цілих шість лапок випало. Каже, є ідея на грінстрім. Береш мене і, і мільйона, і ми хуячимо кайлами три на три. І в три кабіни ми гріндимо на всю епоху за один стрім. Непоганий план. Так, що я планував робити? Мені треба пройти сто блоків на шифті. До речі, я ж можу випити зілля швидкості і зробити це набагато швидше. Але мені здається, поки я буду варити зілля швидкості, я вже це виконую. Хоча, до речі, може у нас просто в скрині є зілля швидкості. Є, окей. А ми можемо накинути на нього glowstone. Блін, а воно одне? Повільність, регенерація, слабкість, вогнестійкість. Воно одне. Давай зробимо другого рівня зараз. І швиденько. Швиденько все зробимо. Так, швидкість другого рівня. Все, так буде набагато швидше. Все, печерний дослідник, ми квест виконали. Так, куди це скинути? Сюди скинемо. Тепер ми можемо прописати Battle Pass, побачити, що у нас сьомий рівень. І зібрати нагороди за сьомий рівень, які з нас трішечки вивалилися. Ох, тепер сортування. Так, в принципі, все посортував. Збігаємо до селян, поторгуємось трохи. Угу. Селянами вже хтось поторгував. Окей, тоді скинемо залізо сюди. Давайте глянемо, що у нас по камінню, чи вистачає нам взагалі на варильні стійки. Ага. Не вистачає зовсім. Так, продовжимо. Трішки відволікся. Хортовина почалася. Віспер спитає, чи качаємо ми постачальника. До речі, з Battle Pass насипало дофіга талантів. У мене п'ятдесят п'ять талантів тепер. Кинув скрини. Віспер поділився, коротше, скринами постачальників, що там далі? Там далі ем, спочатку вугілля, потім мідь, потім залізо, е, редстоун, ні, верніше золото, потім редстоун і сма... смарагдове, кажу, боже. Лазурит. В принципі, нічого з цього нам не треба. Тому вкачувати постачальників. Така собі затія. А мені здається, було б краще, якби у постачальника була, наприклад, там, не знаю, нам треба тридцять два стаки мушель Наутілуса, чи Наутілуса, як він зветься. Наутілуса, здається. І було б, наприклад, краще, аби він там давав, не знаю, тридцять дві мушлі на годину хоча би. Тоді був би хоч якийсь сенс його вкачувати. А так, ну, типу, навіщо нам лазурит? Навіщо нам редстоун, якого ми і так добули, і, в принципі, простіше сходити в печеру його добути, ніж годину чекати шістдесят штук. Якщо там, звісно, дається шістдесят штук хоча б. Сім талантів у нас вийшло.
В принципі, непогано. Так, у нас тепер з'явилась ферма відьом. Треба зганяти на неї подивитися. А, знати б ще, де вона. А, все бачу. Пішли, но подивимося, що там. Якісь махінації відбуваються. Так, наскільки я розумію, мені треба нагору. Як мені туди залізти? І нагору не треба, предмети всі сюди ось приходять. Так, давайте ми, напевно, скрафтимо зараз програвачі. Візьмемо ось так і... Нехай буде ось так якось. Чи давайте, давайте смереку краще вишню залишимо. Так, окей, давайте здамо програвачі. Так, купили ми у Вісперса ще одні елітри. Е, здаємо елітри. Елітри здані. Так, платимо комісію лубанатору нуль тридцять сім. А ми не можемо. Окей, тоді нуль п'ять. Так, двісті п'ятдесят шість скринь енду, а в нас є... У нас є майже два стаки. Треба купа обсидіану. Аж цілих шістнадцять скринь вдалося скрафтити. Пішли ще раз зберемо мед. Та й будемо, напевно, закінчувати цю серію. Бо, в принципі, робити на запис тут зараз взагалі немає чого. Хіба що знову запускати якийсь стрім, де ми будемо ходити робити одне і те ж саме, як, наприклад, збирати мед чи щось подібне, і спілкуватися. Вийшло ще трохи більше меду. двадцять п'ять блоків. В принципі, мед можна і не купувати. Я думаю, ми його зберемо за той час, поки ми все інше виконуємо. Тож, на цьому, Тож на цьому моменті будемо завершувати нашу тридцять сьому серію виживання на сервері Kyiv Project Minecraft. Дякую за перегляд. Потихеньку просуваємося в епосі середньовіччя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.